Усі ці три слова fit, suit та match означають підходити, але мають на увазі різне значення. Наприклад, коли ми обираємо предмет одягу, ми думаємо, чи він нам підходить перш за все по розміру. І якщо так, ми кажемо "It fits me". Це мені підходить. Або "It doesn't fit me". Це мені не підходить. Якщо так, далі ми дивимося, чи мені підходить до лиця ця річ, тобто чи мені пасує. І ми кажемо "Oh, it suits me", ця річ мені до лиця, або "It doesn't suit me", ця річ мені не пасує. І на останній стадії включається раціо, і ми думаємо, чи річ вписується у наш гардероб і підходить до інших речей. І ми кажемо "Oh, this thing matches with my bag". Ця річ пасує до моєї сумки, або "It doesn't match with anything". Ні до чого не підходить.